Сполучені Штати завершили спорудження в Києві нової будівлі посольства. Уже наступного тижня до найсучаснішого офісного комплексу у столиці переїдуть майже вісімсот співробітників різних служб дипломатичного представництва. Для українських громадян це означатиме можливість швидше і зручніше отримати візу. Найближчим часом американські дипломати почнуть видавати українцям десятирічні дозволи на відвідання США. Детальніше Руслан Дейниченко.
Два з половиною роки і понад двісті мільйонів доларів знадобилося, щоб посеред київського пустиря виросла найсучасніша споруда. Ще зовсім недавно колишній посол США в Україні Вільям Тейлор дав символічний старт будівництву. Це був розпал кризи і для багатьох українських будівельників одна з небагатьох можливостей зберегти роботу. Вже наступного тижня тут працюватимуть всі американські дипломати, які з нетерпінням чекали цієї миті чи не два десятиліття. Сполучені Штати встановили дипломатичні відносини з Україною двадцять років тому, і вже через рік після відкриття посольства ми почали відчувати дефіцит площ. Спочатку нам говорили, що в представництві працюватиме не більше тридцяти-сорока людей, а у нас нині понад вісімсот співробітників. Вони працюють в різних будівлях столиці. Вже за тиждень всі вони будуть зосереджені в одному місці. Ми розраховуємо, що це дозволить нам покращити якість послуг, які ми надаємо громадянам України. Насамперед покращення відчують ті українці, хто звертатиметься за американською візою, а таких лише минулого року було понад сімдесят тисяч. Зручна система та більша кількість віконець для співбесід значно скоротить час очікування в черзі. Будівля, де зараз знаходиться консульство, мала бути дитячим садочком. Ця ж будівля проектувалася спеціально для надання візових послуг. Прохання про імміграційні візи, які раніше розглядалися у Варшаві, тому що у нас не було достатньо місця, нині також будуть оброблятися тут. Вже незабаром в консульстві обіцяють видавати українцям десятирічні неімміграційні візи. Нині громадяни могли отримати максимум п'ятирічний дозвіл на подорож до США. Я гадаю, це має сенс для консульства. Якщо ми видаємо десятирічні візи, до нас рідше звертатимуться громадяни. Ну і українцям, звичайно, це також буде зручно. Спорудження нової будівлі коштувало американським платникам податків понад двісті мільйонів доларів. Значну частину роботи під наглядом інженерів із Сполучених Штатів виконали українські робітники з матеріалів вітчизняного виробництва. А ще від сусідства з американським посольством радіють мешканці навколишніх багатоповерхівок. Кажуть, в окрузі стало чистіше і безпечніше. Руслан Дейниченко для «Голосу Америки», Київ.